Я вже тиждень користуюсь двома новими ароматами Gritti і маю що вам сказати. І перший — це Vanilla Tana. Ми всі з вами знаємо, що зараз тренд ванілі, і особливо круто, коли вона не занадто кондитерська, не дуже солодка, а максимально наближена до свого природнього звучання. І от Vanilla Tana саме такий аромат. Ваніль тут дуже м'яка, вальяжна, млосна, огортаюча, тепла, з вершковими нюансами. Прикол в тому, що її постійно хочеться вдихати та відчувати. Звичайно, ми тут не зустрінемо певної гіркуватості, яку могли зустріти в ароматі Mono di Orio, але в цілому це натуральна ваніль. І давайте врахуємо, що на створення цього аромату Лука Грітті надихався подорожами на Мадагаскар, де особливо його зацікавила традиція мацерування ванілі в порожніх стовбурах баобаба, і саме тому тут є баобаб. Другий новий аромат від Gritti – це Muskaria. Тривалий час це був особистий фірмовий аромат Луки Грітті, і саме зараз нарешті він його оприлюднив. Тут є бензоїн, і я особисто дуже люблю бензоїн, саме розплавлювати його в приміщенні, щоб квартира наповнювалась солодким бальзамічним ароматом. Я його тут дуже добре відчуваю, особливо разом з мускусом та прянощами. Прянощі тут дещо солодкуваті, і в певний момент вони створюють 3D-ефект. Тому якщо ви їх любите, то це саме для вас цієї осені ідеально.